Так, маємо свіжу роботу. Коробка з буса, з грузового, певно. Так, маємо ось тут відбили кріплення. От маємо. Два цілих, а третій відбили. Так, значить, його треба буде нам реставрувати. Так, зараз ми його зачистимо і будемо дивитися, що ми тут маємо далі робити. Так, маємо, підготували місце зварювання, собі заміряли глибину, шпилька, яка має бути, чи болт, тут не знаю, що тут було. Так, все, відміряли центр, за основу взяли від чого. Ну все, зараз будемо наплавляти. Так, основу ми вже взяли. Поступово догори будемо заводити. Так, ось підтягнули. Так, і йдемо догори вже. Тоді вже покажу, як вже все витягну. Так. Ми наплавили. Так, зараз вверх треба зробити до рівної площадки і розмічати, зробити отвір під різьбу. Так, зробили вже розміточку. Маємо. Зараз просверлимо і наріжемо різьбу. Нарізали різьбу дванадцять. І все.
Ой, я не мити. Коробка готова.